Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сідайте, дорогі брати і сестри. І слава Господу, що Він воскрес. І перш за все, і ми будемо читати місце Слова Боже, яке говорить про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Я попрошу вас відкрити Євангеліє від Івана, 20 розділ, і почнемо з першого вірша. Євангеліє від Івана, 20 розділ, з першого вірша. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого любив Ісус, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра, прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустина, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці, плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці, побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона думала, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє!» Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто вчителю.
Дорогі мої брати і сестри, ми занурилися думками в ті події, які відбулися 2000 майже років тому, коли це все сталося, коли наш Спаситель Ісус Христос воскрес. Пише той, який бачив Христа, хто з ним зустрічався, і ми згадуємо, як це відбувалося. Ми чуємо голос свідків. Ми розуміємо, що настільки складно було людям, які реально хвилювалися, пережити ці події і зрозуміти це все серцем. Їм було дуже складно. Перед Воскресінням у них була ніч, яка охопила їх тривогою. Ця ніч була в їхніх душах, вона супроводжувала їх ще тоді, коли вони ходили з Христом. У їх були розпачі, вони часто не довіряли Христу, у їх були тривоги, вони не могли вмістити собі, що то відбувається Христом, і наший, і не наший, і від Бога, і людський. Це легко можна зрозуміти, уявити, що в них відбувалося в серці. Вони поклали на Христа всі свої надії. Вони вірили, що Він справжній Месія. Вони бачили дива, бачили великі докази, що Він Господь. Учні Господа, вони залишили свої будинки, сім'ї, роботу і 3,5 роки ходили за Ним. Вони ходили скрізь, не маючи нічого свого, не маючи ніякої стабільності, не маючи запасу їжі, не маючи запасів води, не знаючи, що чекає їх попереду, вони ходили за Христом. Вони думали, що Він визволить їх від рабства. Це були особливі кроки їхньої віри, коли вони спостерігали, як до Христа торкалася жінка і ставала здоровою. Це були особливі кроки їхньої віри, коли вони помічали, коли Лазар ставав живий. Все це особисто вони бачили. Вони бачили і інше. Вони бачили, як любого Христа поховали. Вони перед цим бачили, як його прибивають тепле тіло до дерева, як з нього знущаються. Вони бачили, коли вже це нерухоме тіло закрили величезним каменем, коли його обгорнули плащаниці і поклали бездиханного, неживого, недихаючого. І тому все справді зрозуміти дуже складно. Їм було дуже складно. Ми прочитали це, що учні почули новину надзвичайно дивну. Ісус Христос воскрес, Він живий. Той, який вони поховали, якого вони бачили, що Він мертвий, хтось сказав, що Він воскрес. Ми також, друзі мої, живемо в таких ситуаціях, У гойданнях таких вірою розуміємо, що Христос звершує дива і в нашому житті. Ми відчуваємо, як Він нам допомагає. Ми не один раз відчували, як саме Він втручувався в нашу ситуацію. Він допоміг нам у матеріальному житті. Він допоміг нам, коли ми хворіли, ми до Його кликали, але Він відповідав нам, Він брав нас за руку і вів нас. І ми, аналізуючи своє життя, розуміли, що ми справу мали з Господом. Ніхто там нам так не міг допомогти. І несподівано іноді стається якийсь обрив у наших стосунках з Господом. Ми при вигляді чогось блискучого озираємось, забуваємо Господа і біжимо до Нього. І не чуємо, що Господь через це засмучений. І потім кажемо: Господь не чує, Господь не відповідає, Господь не з нами. В такій миті відвідують нас і страх, і сумнів. Людина кличе: де ти, я надіюсь на тебе. І надіється так само вона на Господа і думає, що Господь у цю мить їй обов'язково допоможе. Все так, як з учнями. І такі миті нам особливо потрібно згадати оці пасхальні події, друзі. Оці пасхальні події і побачить, як колись себе в таку мить відчували учні Ісуса Христа. І ми говоримо саме про ці пасхальні події, тому що учні Ісуса Христа, вони пережили дещо подібне. Вони пережили тривогу, вони пережили безсилля, вони пережили сумніви, їм було дуже складно. І Іван розповідає нам, що учні мали такі великі, великі сумніви. І інше, він розповідає, що ці ж учні, вони побачили великі докази існування Ісуса Христа. І потрібно пройти оцей відрізок життя, щоб все це зважить, помітить і зрозуміти. Ми прочитали, Іван розповідає, що Марія прийшла перша, вона побачила, що камінь відвалений. Це є те перше свідоцтво, за яке потрібно було вхватитися і зрозуміти, що вони мають докази. Нікого нема, ніч, темно, і вони бачать відвалений камінь. Це повинно було б зміцнити їх, був доказ. А вона заглядає в могилу, а вона дивиться туди, чи є там Христос. Не дивлячись на те, що камінь відвалений, за який вона журилася, вона все-таки продовжує шукати Господа і Спасителя Ісуса Христа. І вона, нахилившись сюди, вона не бачить.
І ще інше, два дива ми бачимо, що і нема Христа, камінь відвалений, і вона далі продовжує роздумувати. Ми бачимо, радості немає. Вона не побачила Христа, а радість в неї не з'явилася. Вона побачила камінь, так само радості немає. Вона біжить, шукає друзів, вона шукає Петра, вона шукає Івана, хоче поділитися з ним. Нема Господа. Мабуть, украли. Заховали десь. Петро, чуючи таку інформацію, біжать і дивляться одні полотна. Полотно, яким був загорнутий наш Господь і Спаситель Ісус Христос, воно лежало в такому нерухомому стані саме так, як був покладений Христос. Рушник, хустина, яка була захутана його окровавлене обличчя, він також лежав на тому місці. Вони знали структуру тіла Ісуса Христа. Вони знали, наскільки Він великий, наскільки Він малий. Все було чітко так, як лежав наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Все зовні нагадувало тіло нашого Господа, тому що піт, кров, яка пропитана була плащаниця, якою обгорнута була хустина, вона збереглася в тому стані, на який дивився учень Ісуса Христа. І, друзі мої, і ми бачимо третій доказ існування того, що Ісус Христос воскрес, але Він не працює. Як можна було б довести ще, що Ісус Христос воскрес, бачучи вже ці три неперевершені докази? І ми бачимо, що виходить, що мало того, що бачить докази, потрібна віра. А віра не потребує доказів, віра бачить внутрішню. І Іван бачив, написано, та повірив. Але, друзі мої, мабуть, тільки розумом повірив, але практика, логіка все ж таки у нього працювала, і він все ж таки думав, такого не може бути, де той Христос? Як воно так могло відбутися, що оце все є, а тіла немає? Чому так? Іван про це не каже. А інші євангелисти, дивіться, розповідають, що жінки бачили два ангели. Так? Вони бачили два ангели. Уявіть, ви бачили коли-небудь ангелів, які з вами б розмовляли? Ось ці жінки, здається, вони побачили те, що ніхто з нас не бачив. І ці ангели з ними двома розмовляли. Вони казали, що Христос воскрес. Але й це не дає їм підстав для віри. І цьому вони не можуть прийняти віри, не можуть прийняти це. Ні ангели, ні знаки не переконують людей, що Ісус Христос воскрес. Наскільки це незвично, наскільки це не співпадає з нашим розумом, з нашим серцем, і з розумінням, і з можливості, і з реальністю, яка нас оточує. Не вкладається в наш розум.
І люди не можуть повірити. І далі стається все ще цікавіше. Марія бачить Ісуса Христа і ще не вірить. Побачивши Христа, і ще не впізнає, думає, що це садівник. Ні, це таке не може бути, друзі мої. Але що робить неперевершене? Вона чує Маріє, чує, як Христос звертається до неї. І вона каже: Равуні, учителю. Друзі мої, особиста зустріч наша із Спасителем Ісусом Христом, ось що дає віру. І коли вона почула голос, коли вона зустрілася з Ісусом Христом, її обличчя засяяло, вона змінилася. А що сталося з Петром? Друзі мої, коли він зустрівся з Христом, коли Христос з'явився їм, коли вони були разом, і хтось сказав, що їм Ісус Христос воскрес, друзі мої, і ми бачимо, що вони не могли повірити, тому що не бачили. Але коли зустрівся Петро особисто з Христом, то він повірив у свого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Виходить, що змінити нашу совість може тільки особиста зустріч з Христом. Виходить, що послати і надати віру у Господа може тільки особиста зустріч із нашим Господом. Взагалі, особиста зустріч змінює повністю. Людина користується інформацією і довіряє їй. А сьогодні фахівці повідомляють, що така кількість цієї інформації, її безліч. І людина заплутується в цій безкінечній кількості інформації. І ця інформація у переважній більшості є неправдива. І ми дуже помічаємо заголовок в Ютубі такий, а мова йде про інше, в Фейсбуці так само. Хтось хоче набути якусь популярність, хоче лайки отримати, переглядів. І ми розуміємо, що ця інформація, вона перевершує наше розуміння. В середині ХХ століття вчені провели дослідження і говорили, що за 50 років приблизно обсяг інформації удвічі вдвоюється за 50 років. А на початку 21 століття вчені зробили інше відкриття. Вони говорять уже інше, що не за 50 років інформація подвоїться, а вже за 2 роки. Останні Висновки вчених говорять, що за останній рік інформації збільшилося вдвоє. Тобто з кожним роком людина отримує вдвічі більше інформації. І кожного разу ми цю інформацію беремо, отримуємо. І люди страждають від того, що скільки багато інформації. Люди страждають і від браку інформації, але від того, що багато інформації, вони так само страждають. І це приводить людину до розгубленості. І ми бачимо, що тут багато брехні, багато неправди. І як знайти правду? Це сама більша атака диявола на розум кожної людини. Дать багато інформації, заплутать людину, щоб людина не могла докопатися істини, щоб вона не шукала правди. І можна втомитися, можна втопитися в інформації. У нас багато фактів, друзі, а насправді це не впливає на людину. Ми сьогодні чуємо: Ісус Христос воскрес. Ми можемо відповідати: воістину воскрес. Жінки кажуть, учні кажуть, а Хома не вірить. А він 3,5 роки був у цьому колективі. Він знав дуже добре своїх друзів, їх ми називаємо учнями. Він з ними разом їв, він з ними разом спав. Були такі миті, коли їм бракувало їжі, вони ділили, можливо, останній шматок хліба, вони пили з одної чашки. І ці ж друзі йому кажуть: Хома, ми бачили Господа. Хома: я не повірю. Я не повірю вам. Я не повірю вам доти, доки я не вкладу свої руки. Хома, ті друзі, з якими ти довіряв, розділяв один шматок хліба, яким ти лежав поруч один бік обік, що, вони тебе будуть обманювати? Ні, не повірю. Поки не потрогаю, не повірю. Дуже тяжко сьогодні людям вірить. І це звично, друзі мої, тому що це незвичне свідоцтво. Так не відбувається в реальності. Люди помирають і не воскресають. Так і в наші дні. Сьогодні більш як мільярд людей вважають себе віруючими. Сьогодні так співпало, що всі святкують Воскресіння нашого Господа. І коли ви будь-кому скажете «Христос воскрес», він каже: «Воістину воскрес». А не вірять усі. Чому, ми задаємо питання? Тому що особисто не відбулося зустрічі з Христом. Не зустрілись вони, не повірили в нього. Насправді, друзі мої, людина може Переконати і нас з вами так само тільки особиста зустріч із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Ми всі дуже обережно ставимось до будь-якої інформації. І ви знаєте, як мені казав один чоловік, я взагалі нікому не вірю. Я навіть коли починаю рух автомобіля, я спочатку дивлюся, чи за мною ніхто не їде, чи за мною ніхто не слідкує, чи я комусь цікавий, чи таке життя сьогодні. Люди так з обережністю ставляться до всього, до будь-того, що відбувається навколо їх, що біля їх. Друзі мої, для того, щоб зустрітися з Христом, потрібно хотіти цього. Я кажу про факт зустрічі з Христом, відколи і від чого зароджується наше спасіння, зароджується віра. Подивіться, як Христос являється учням. Він являється раптово, завжди. Ми читаємо, що учні були зачинені в небезпеці від фарисеїв, вони були закриті раптом. Являється Ісус Христос і каже: мир вам, не попереджаючи їх, не дає можливості готуватися. Він застає їх такими, які вони є. Друзі мої, я хочу сказати вам інше, що ініціатива завжди йде від Господа, щоб піти вам на зустріч, щоб проговорити до вас, щоб в вашому серці зародилася віра. Ми самі цього зробити не можемо. І, друзі, і Він приходить. І, можливо, тоді, коли ми ніколи його не очікуємо, це зненацька, це несподівано, і ми можемо не бути готові до приходу нашого Ісуса Христа. Ми можемо пропустити цю зустріч, коли Христос стукає, коли Він підходить, коли Він звертається через особливі обставини. А нас немає там, ми зайняті, ми живемо своїм. Хома її пропустив цю зустріч. Так сталося. Він чимсь був іншим зайнятий. Але, друзі мої, Господь дав йому ще одну можливість, а багатьом не дав. А багатьом людям не дав такої можливості, тому що він розцінив, що тієї можливості, коли Бог стукав, коли Бог являвся, коли Бог говорив, було достатньо для того, щоб людина могла хопитися за нього і піти за ним. Дуже часто ми пропускаємо, коли Він особисто стукає у серце, коли Він кличе. Коли ми зустрічаємося з різними рода проблемами, коли ми зустрічаємося з хворобами, коли ми зустрічаємося з непорозумінням, і ми відкидаємо, ми кажемо, що це збіг обставин, це не Господь. Ми сьогодні зайняті, в нас попереду життя ще, в нас дуже багато справ. Але це Дуже небезпечно, друзі мої. Але дуже важливо, друзі мої, для багатьох, щоб оця зустріч відбулася. А ця зустріч, вона проходить спокійно. І ми можемо її не помітити. А це тому, що ми не хочемо бути готові до зустрічі із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Є такий приклад, не знаю, наскільки він достовірний, але і видання каже, історики підкреслюють, що коли учні були в Єрусалимі, коли Христос воскрес, вони довгий час збиралися разом, вони ходили по тих місцях, де вони проводили час з Ісусом Христом. Їм були дорогі ті місця, вони згадували всі ці події. І коли вони збиралися разом, вони накривали цей стіл, і вони брали хліб і наливали вино, чи то напій якийсь, і ставили, не зачіпаючи, залишали його для Христа. Вони думали, що у якійсь мить Ісус Христос з'явиться. Ісус Христос прийде, і Він буде їсти, куштувати їжу, Він буде вечеряти з ними. Ця подія називається Артос. Хліб, який вказував, що вони хочуть зустрітися з Христом. Хліб, який вказував, що ця зустріч особливо важлива для них, ця зустріч несе їм життя. Вони не могли забути свого Господа і Спасителя Ісуса Христа, з яким вони жили, з яким вони ходили. Друзі мої, для нас дуже важливо бути готовим до зустрічі з Ним. І щоб цей артос зустрічався у нашому розумі, свідомості, ми повинні чекати Його. Ми повинні налаштовувати свій розум на те, що Господь в любу хвилину може зустрітися з нами. Що для вас Пасха? Ми чуємо, що Він смерть подолав, а ми можемо сказати, як Він подолав, коли навколо нас скільки смерті, коли навколо нас люди постійно гинуть, зникають. Щоб побачити, друзі мої, як подолана смерть, ми повинні мати віру. І вона, ця перемога, відбудеться спочатку духовно. Ми вірою побачимо, що Христос воскрес. Пасха – це крок до віри. Пасха – це крок назустріч Господу. Пасха – це спасіння наше, це перемога наша духовна. Це тоді, коли ми відмовляємося від гріха, коли ми йдемо назустріч Господа і з Ним залишаємося. Пасха – це крок цієї віри, друзі мої. І неможливо Нам відмовитися від цього, з ним будь особисто. Наскільки це важливо, наскільки це реально, друзі, для кожного із нас. Для багатьох людей уже ця Пасха не актуальна. Їх або нема, або в їх недостатньо розуму, що вони могли почути цей голос Божий і піти слідом за ним. А раніше так не було. Раніше в їх була чудова пам'ять, і добре працювали уші, вони добре сприймали інформацію, все було по-іншому, а зараз все не так. Мені телефонує один знайомий мій на цій неділі, він відсвятковував невеликий юбілей, 30 з лишнім років свого життя подружнього з дружиною. Хотів якось відмітити, заскакує в переход, не помічає, що ще сходи не закінчилися. Він думає, що вже рівно, і опускається так, і так по цій траєкторії порівняв усе. Рука синя, все синє, очнувся, хтось підняв його. І він каже, я подумав, я не п'яний, я здоровий. День, білий день. І так сталося, друзі. А як стається, коли обривається тромб? А як стається, коли ми просто перестаємо дихати, друзі мої? І так стається. А як нам важливо зрозуміти, що Господь через різні приклади Він стукає, і Він хоче увійти через ці зачинені двері, і Він заходить через зачинені ці двері, тому що наше серце закрите. І Він заходить через зачинені двері, через такі проблеми і стукає. І Він каже нам, і Він каже, простягни руку і подивися. І каже, не будь невіруючим, але будь віруючим. Він бере хліб, дає Слово Боже, він його ламає, роз'яснює і каже, це я, Господь. Він каже до Марії, Маріє. Друзі мої, або каже до учнів, киньте сітку праворуч. І вони кидають і бачать Христа. Друзі мої, ми серцем іноді відчуваємо, що це Господь говорив з нами. Ми відчуваємо, що Він багато разів уходив у зачинені двері нашого серця, але не йдемо назустріч Йому. Це Господь. Друзі мої, Він сьогодні стукає. І коли Він стукає, потрібно відповісти. Обов'язково потрібно відповісти. Це Він, це Господь. Потрібно сказати, Він мій Господь. Впасти перед Ним, розкаятися і залишитися з Ним. Не повернутися назад, друзі, а залишитися з Ним.
Багато хто може впасти перед Ним, але залишитися з гріхом, любить гріх і не йти за Христом. А потрібно піти за Христом, залишити сітки, залишити все і піти за Христом. Ось це Пасха, друзі. Ось ця особиста Пасха ваша. І особиста ваша або перемога, або поразка. Сьогодні ми повинні святкувати не єврейську Пасху, не чиюсь Пасху, а свою Пасху. Пасху, коли ви зустрілися з Христом, коли ви почули, коли Він до вас явився. Він сказав Іване, Він сказав Марія, Анатолія, Павло. Він сьогодні не втомлюється проговорювати наші імена, друзі мої. І сьогодні цей самий Ісус Христос хоче, щоб ви Його почули. І якщо ви Його почуєте, то й доказів вам не потрібно. Доказів більш чим достатньо, щоб побачити, що Христос воскрес. Марія, Равуні, учителю. Хай Він буде сьогодні нашим учителем, нехай Він буде сьогодні нашим Спасителем. І тільки Йому ми одному поклонимось і подякуємо за все. Амінь. Будемо молитися.